Фестиваль класичної музики «Слобожанська фантазія» у Сумах відбувся вперше у 2009 році. За цей час він став міжнародним. Цьогоріч виступати на сцені Сумської обласної філармонії приїхали харків'яни. Один із них – Матвій Чубенко. Через повномасштабне вторгнення юнак у березні 2022 року евакуювався з Харкова до Полтавщини. За його словами, що 2 тижні він повертається у місто, де народився та виріс.
От завдяки саме музикуванню, саме завдяки заняттям музикою вдається знайти гармонію, знайти шлях до себе та заспокоїтися від цих вибухів, від цього жаху, який коїться наразі. Я знаходжусь зараз в евакуації у Кременчуці. Я досить часто буваю у Харкові, приїжджаю займатися туди з викладачем. Тому я також можу сказати, що це психологічно досить непросто.
Матвій Чубенко вперше бере участь у фестивалі класичної музики «Слобожанська фантазія». Для сумського слухача піаніст підготував твори Ференца Ліста «Тарантела» та Фредеріка Шопена «Ноктюрн номер 1». Студент шостого курсу з Харкова Юрій Сухленко на цій сцені вже виступав раніше.
Я восени повернувся до Харкова і, на щастя, маю можливість займатися з моїм педагогом у вузі очно. Я взагалі дуже вдячний нашим військам <laughs> можливості займатися очно в Харкові, і це було для мене великим натхненням. Я, можливо, вже 5 разів тут був, чи 6. Кожен раз я дуже радий тут виступати, тут дуже хороший зал. Нас завжди файно зустрічають і залюбки сюди їздимо.
Музиканти грають дуже добре, професійно та музикально, і дуже цікаво на це дивитися та слухати. Вони просто дуже професійні.
Ми сьогодні вже були присутні на чудових майстер-класах, які зібрали викладачів з усієї нашої області. Я маю на увазі викладачів дитячих музичних шкіл. І була повна зала людей, був шалений успіх, і були дуже змістовні, вони дуже цікаві, і всі відчули таке свято, можна сказати, фортепіанного мистецтва. На цих майстер-класах були задіяні три викладачі, ось кого я назвав, і кожний майстер-клас він був дуже Дуже змістовним, кожен по-своєму. Знаєте, там хтось більше працював над ритмом, хтось більше над образом художнім.
На фестиваль цьогоріч через російсько-українську війну поки гостей та музикантів з інших країн не кликали. За словами голови оргкомітету фестивалю Надії Гринь, сподіваються, що після перемоги іноземні виконавці знову приїжджатимуть до Сум.
Кожного року він не закривається у нас цей фестиваль «Слобожанська фантазія», тому що постійно продовжуються ці наші чудові концерти. У нас вже були виконавці з 25 країн світу в нашому коледжу, в нашому храмі музики Сумській обласній філармонії. Чекаємо перемоги, але ми тут, в Україні, тримаємо культурно-мистецький фронт.
На початку травня, за словами Надії Гринь, вони чекають на слобожанські фантазії музикантів із Донецької академії, яка нині функціонує у Києві. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.